Добрий ранок, дітки! Ми веселі всі малята, ми і дружні, і завзяті. В нас гарненькі дуже личка, всі чистенькі, симпатичні. Вміють спритні наші ніжки крокувати вздовж доріжки. Сьогодні, дітки, ми відправимось з вами у зоопарк. Чи знаєте ви, що це за місце? Так, це територія, на якій живуть різні тварини, птахи та інші живі істоти з усього світу. Ось послухайте, будь ласка, віршик. Їде Зоя в зоопарк. Ось її зупинка. Вийшла Зоя із таксі. Засміялась дзвінко зебра, заєць, зубр, змія. Тут усіх побачу я. Але щоб нам потрапити до зоопарку, потрібно довго їхати на автобусі. Вирушаємо на автобусну зупинку та спочатку пригадаємо правила поведінки у транспорті. Не штовхатися, коли заходиш чи виходиш у транспорт. Це небезпечно. Слід поступатися місцем малюкам, хворим та літнім людям, бо їм важко стояти, вони можуть впасти. У транспорті не можна їсти, бо їжа може забруднити інших пасажирів та й можна вдавитися під час руху. Також у транспорті не можна виглядати у відчинене вікно. Це приведе до біди. Відгадайте, будь ласка, загадку. Полосатий кінь прибіг, на шосе тихенько ліг. Так, це пішохідний перехід. Називають його зеброю, бо його смужки схожі на тварину. Цей знак допоможе нам перейти вулицю. А де ж автобусна зупинка? А ось і автобусна зупинка. Пропоную чекати автобус і пригадати дорожні знаки. Як називається оцей знак, який має три кольори? Що означає кожен колір? А цей знак – підземний перехід. А цей знак що означає? Молодці, знак медичної допомоги. А ось і наш знак – зупинка автобусу. Можна вирушати. Ось наш автобус. Щоб час швидше пройшов, відгадайте загадки. Дуже товсті ноги маю, ледве їх переставляю. Сам високий я на зріст, замість носа у мене хвіст. Молодці, це слон. Наступну слухайте. Така велика, довгошия і вища за найвищу шафу, така розумна і красива у зоопарку є.
Молодці, жирафа. Пазуристий він, гривастий, як збирається напасти, рявкне, ох і лютий рев. Відгадали, так це ж правильно, лев. На дереві грається, вгору піднімається, на хвості гойдається. І зветься це малятко веселе маленьке. Молодці, мавпенятко. Він такий смугастий, він такий кликастий, як роззявить пащу. Грр, називають звіра тигр. Правильно. Запрошую вас до зоопарку. Будьте обережні. Тут мешкає багато хижих тварин, з якими потрібно бути обережними, щоб не трапилось біди. А перед тим, як ми розпочнемо подорож, пропоную вам уважно переглянути та послухати правила поведінки у зоопарку. Категорично заборонено заходити на територію зоопарку з тваринами. Не можна годувати тварин іншою їжею. Заборонено перелазити через огорожі та ставити на них дітей. Ні в якому разі не можна кидати у вольєри сторонні предмети. Не слід просовувати руки крізь ґрати і сітки вольєрів. Не можна фотографувати тварин зі спалахом. Заборонено стукати по склу вольєрів, кричати поруч з ними, дратувати тварин. Не можна смітити на території зоопарку, обривати зелень з дерев, газонів, ходити по газонах. Не можна заходити в зони будівництва та ремонту, а також службові приміщення. Заборонено залишати дітей без нагляду. А ось і тварини зоопарку. Кого ми побачили? По зоопарку ми гуляєм і ведмедя там зустрічаєм. Цей ведмедик клишоногий підніма по черзі ноги. Тигр за нами спостерігає, спину дугою вигинає. Всі тваринки, з якими ми щойно познайомились, мешканці зоопарку. І ті, яких ви вже знаєте, мають діточок. Про їхнє спілкування між собою говориться у віршику. Послухайте, ворон каже воронятку, мій біленький. Слон говорить слоненятку, мій маленький. Заєць каже зайченяті, мій хвостатий. Гуска шепче гусеняті, мій крилатий.
Лев говорить левенятку: мій ласкавий. Лис говорить лисенятку: мій лукавий. Чи дійсно про тварин та птахів можна так сказати? Пропоную вам пограти у гру, яка називається «Хто який?». Зараз ви переглянете тварин, скажете, які вони. Крокодил який? Як можна про нього сказати? Довгий. Дикобраз який? Дикобраз колючий. Фламінго який? Фламінго красивий, рожевий, високий. Папуга який? Папуга гарний, жовто-блакитний. Малята, кожен з вас може стати журналістом і вестиме репортаж з території зоопарку, який називатиметься «Ці загадкові тварини». А на допомогу вам стане ось така схема опису тварин за планом. Будь ласка, попросіть своїх дорослих, щоб вам допомогли. Не забувайте відповідати повним реченням. Тварини у зоопарку живуть в клітках та вольєрах. Про них піклуються працівники зоопарку, доглядають, лікують та годують, прибирають житло. Закінчилась наша подорож до зоопарку, та запам'ятаємо її з вами назавжди, щоб не трапилось біди. Чистомовку промовляй, правило запам'ятай. Люта рись, р, м'ясо з'їла, кістку гризь, р, ромцю, ромцю, стережись, ти за грати не берись. До побачення, дітки!